Усім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Перемога вже близько. Ми продовжуємо традиційну рубрику «Що їли біженці з України в Австрії». Отже, дивимось. Тут у нас є банани. Бананів сьогодні багатенько дали 4 грушки. Отака приправа кнор, паштет, йодована сіль, лохина, борошно, чай, це якась намазка веганська. Далі йдемо тісто, отакі салатики, набір. Дитині дали 2 яйця шоколадні. Це заяць шоколадний, це дитяче харчування від 6 місяців, так? А, після 6 місяців. Це іграшка. Зубна щітка дитяча дали. Далі ополіскувач дали. Гель для душу. Це гель, це гель і зубна паста. Далі йдемо, це у нас це вершки, 36% вершки. Це сирочок такого плану. Йогурт. Отакий штрудель, яблучка, булочка, це солодка, це круасан, це хліб, це типа теж хліб, рукола, огірки, отакі невеличкі, печиво, водичка мінеральна, сельдерей, традиційно жовта морква, помідори, картопля, перець, це не знаю що, часник і цибулька. Дали отакий корм для кіт намальований, ну, може для собаки підійде, подивимось. І напій. Далі йдемо, йдемо, йдемо. Спаржа, 4 морквини, лайм, 2 апельсинки. І тут ми вже були, це яблучко. Оце все сьогодні будуть їсти. І цілий тиждень <laughs> будуть їсти українські біженці у Відні. Отже, всім смачного і скорішого контрнаступу.